Сьогодні у міському палаці культури зібралося чимало кременчужан, аби провести в останню путь вірного сина та справжнього патріота України, військовослужбовця, який до останнього подиху боровся за цілісність та незалежність нашої держави Андрія Корчаку.
Стоячи на захисті своєї батьківщини, загинув сержант Корчака Андрій Станіславович. Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Андрій був товариським, мав багато друзів та велику родину. До війни тривалий час працював автоелектриком. Тож попрощатися з колишнім колегою, а також хорошим другом, прийшов і Костянтин, який знав загиблого та працював з ним пліч-опліч близько п'яти років.
Не було зв'язку з ним десь около місяця, не змогли з ним дозвонитися, а потім узнали, що він загинув. Він дуже чудова людина, дуже хороший слесар, дуже старанний. Колектив його поважає, любить, цінує. Ми будемо його пам'ятати, яким він був.
Андрія я знаю вже років двадцять, напевно. Наші дружини – сестри, тож у нашу велику сім'ю він прийшов трохи пізніше, ніж я. Проте дуже добре влився до нашої родини, пригадує родич полеглого військовослужбовця.
Хороша людина, відкрита, щира, хороший сім'янин. Любив свою сім'ю, любив своїх дітей. В наших серцях він буде жити вічно, ми його будемо пам'ятати таким, яким він був. Герої не вмирають, а він справжній герой.
Панахиду за загиблим бійцем відслужили у Свято-Миколаївському соборі, а останнім прихистком для Андрія Корчаки став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.